З вчорашнього дня після синоду Російської православної церкви до нас надходять різні повідомлення, яке наше відношення до того, що анексували територію нашої Бердянської єпархії. Сьогодні на сайті Української православної церкви з'явилося комуніке, на якому сказано, що Українська православна церква засуджує дії по відношенню до нашої Бердянської єпархії. Всі ті священники, які чинили розкол та перестали згадувати ім'я блаженнішого митрополита Онуфрія за божественну літургію та свого правлячого архієрея митрополита Єфрема за божественну літургією, заборонені у священнослужінні та відсторонені від священнослужіння та своїх обов'язків. Ми, священники Української православної церкви та віряни Української православної церкви, засуджують дії Російської православної церкви по анексії наших канонічних територій. Та ми бачимо, що не лише Російська Федерація анексує територію України, а і церква анексує канонічні території Української православної церкви. Ми завжди боронимо кордони нашої країни та її територіальну цілісність. Та сьогодні ми відстоїмо і територіальну цілісність Української православної церкви. Та хочемо нагадати тим священнослужителям, які зрадили свою церкву, яка страждає, свого предстоятеля. Та хочемо нагадати, що сталося зі священниками у Херсоні, які зрадили свою державу та свою церкву і свого предстоятеля. Нікому зрадники в цьому світі не потрібні. Ми пам'ятаємо, як ті священники, які зрадили свою церкву та присягнули на вірність російському режиму, приймали участь у різних політичних акціях та мітингах. Але коли прийшла наша українська армія, вони лишили свою паству та збігли. Та ми бачимо, що і сьогодні вони не можуть знайти собі місця на тій території, де вони сьогодні знаходяться. Але ми віримо, що наші Збройні Сили України в скорому часі звільнять наше українське місто Бердянськ. Та закінчиться і фізична окупація, і духовна окупація, і Українська Православна Церква повернеться на свою канонічну територію. Але я хочу нагадати, що ця ситуація ще нагадує нам і ті дії, які чинили розбійники при хресті Господа нашого Ісуса Христа. Наша церква сьогодні страждає, її розпинають, і лише розбійник ділить різи під хрестом того, хто страждає. Дорогі брати і сестри, ми звертаємося сьогодні до вас, щоб ми підсилили молитви за нашу державу, за наші Збройні сили, за нашу церкву та, саме головне, за нашого предстоятеля. Сьогодні ми не маємо його засуджувати. Ми маємо зрозуміти, в якому тяжкому стані він знаходиться, як тяжко йому дається прийняти те чи інше рішення та які обставини його сьогодні оточують. Та ми маємо зрозуміти, що лише не засуджуючи, а об'єднавшись один з одним, ми зможемо зберегти нашу церкву. І якщо ми збережемо єдність нашій церкві, ми збережемо і єдність в нашій державі. І нам тоді не будуть страшні ніякі вороги, ні внутрішні, ні зовнішні.